Захистити від вандалів. У столиці хвойні дерева почали обробляти репелентами, аби завадити незаконному вирубуванню ялинок та сосен. Для зелених красунь таке оприскування безпечне, однак у теплому приміщенні хімічні речовини починають неприємно пахнути. Погрожують браконьєрам штрафами, суми яких стартують від 759 гривень за кожне зрізане дерево. Оберігатимуть їх ще й спеціальні патрулі. Натомість у Києві вже активно розгортають офіційні ялинкові ярмарки, яких буде близько 150. У скільки ж цьогоріч обійдеться жива ялинка або сосна? Чи можливо краще взяти деревце у горщику, щоб навесні висадити біля будинку, чи взагалі купити штучне, яке прослужить багато років? Всі за і проти кожного варіанту разом із покупцями та продавцями зважила кореспондентка ТСН Олена Лоскун.
Катерина вирішила влаштувати своїм двом донькам справжнє свято. Тож разом із подругою прийшла на ярмарок купити живу сосну.
Так, і живемо. Але 18. Чому живу? Бо діти з Херсону і так настраждалися і хочуть хоча б трошечки новорічного свята.
А ви переселенці?
Так, ми були в окупації. Сиділи і в підвалах, і в ваннах. Дуже страшно. Дуже. Коли ходили з автоматами ці нелюди, то було дуже складно.
Новорічне деревце обійшлося жінці у 500 гривень. А ціни вам як?
Ціни, ну, як на цей час, то нормальні.
В'ячеслав розповідає, сосну, яку придбала Катерина, виростили у лісгоспі неподалік Києва. Що все офіційно підтверджує ось такий чип. Чоловік зізнається, покупців ще небагато. Щодня у нього беруть в середньому по 3-4 деревця.
Цінова політика у нас в цьому році від 500 гривень отакого плану. Такого плану вже пішло 700 і вище. Ну, отака от велика буде коштувати 1000 гривень.
Сосни В'ячеслав радить тримати подалі від батарей, у ємності з вологим піском поливати. Що ж до ялинок, їх поки не продає, бо примхливіші, ніж сосни, і швидше скидають хвою. До нового року можуть не дотягнути. Натомість у продажу уже є гілочки піхти, скріплені докупи.
Такого плану 200 гривень, побільше 300 гривень.
А от Руслану та Марині зрізаних різдвяно-новорічних деревець шкода. Тому у гіпермаркеті обирають штучну ялинку, якою можна прикрашати оселю багато років поспіль. Передовсім увагу звертають на те, аби була гарною і не надто дорогою.
Середню, маленьку, невелику, звичайну ялинку для дитини, для настрою.
Поки батьки радяться, яку ж купити, трирічний Нікітка гасає між ялинками, вишукуючи найвищу. Яка тобі подобається ялинка? Покажи.
Вот это.
А чим вона тобі подобається?
Но она с белыми шишками.
Асортимент тут величезний. Співробітниця мережі торгівельних центрів Сніжана Однорог радить придивитися до литої. Така ялинка максимально схожа на живу, довго не втрачатиме форму та колір.
Вона вилита спеціального матеріалу, він такий трошки прорезинений, м'якенький, вона не колить руки.
Коштує в середньому від 3000 гривень, залежно від виробника та розміру. Можна вибрати ще й зі штучним снігом. Білим він гарантовано лишатиметься років зо 5.
Потім, можливо, як додаткова реакція з киснем, світлом, можливо, цей сніг стане такий трошки кремовий, він не жовтий буде.
У рази дешевші ялинки ПВХ. Їхня хвоя зі спеціальної плівки, але вони не такі довговічні.
Все-таки ПВХ приминається в коробці, і потім його розправити в такий початковий стан нової ялинки через 3-5 років вже буде неможливо.
А ще є ялинки та сосни із гілочками, ніби волосінь для риболовлі. Варіант бюджетний, щоправда, хвоя колюча і на справжню не схожа.
Якщо подивитися, як ліска для наших рибаків, її вартість від 700 гривень невеличкої ялинки.
Для тих, хто штучної не хоче, але й купувати зрізану вважає вандалізмом, є альтернатива – ялинка або сосна у горщику. Ми зараз ніби у справжньому лісі з вами, так?
То навіть ялинок ми маємо більше 10 сортів, сосен десь 50 видів.
Коштують ці блакитні красуні в середньому від 5 до 15 тисяч гривень, бо вони сортові ще й завезені з-за кордону. Деревце можна поставити у оселі. Головне, каже керівниця ландшафтної компанії Олеся Клюшник, не забувати за ним доглядати та провітрювати приміщення.
Якщо ми заносимо приміщення, 22 градуси, така кімнатна температура, не 28, не 30, звичайно. По-друге, треба час від часу її поливати.
До того ж, тримати вдома ялинку у горщику краще не більше 2 тижнів, інакше у неї почнеться сокорух.
Якщо вона попадає в тепле приміщення, ялинка розуміє, що вже пора просинатися. Якщо ми потім її виносимо знов на холод, це дуже великий стрес для рослини, і вона може загинути.
Далі зелену красуню потрібно винести у прохолодне приміщення, наприклад, на балкон або веранду.
Коли земля вже розмерзнеться, десь у березні місяці, можна буде її посадити в землю, і вона буде далі радувати нам.
Ще один варіант – придбати араукарію. Це хвойна вічнозелена рослина у горщику, яка ідеально пристосовується до квартирних умов. Коштує від 500 гривень.
Вони не осипаються, це саме кімнатний варіант, це не вулична рослина, кімнатна. Головне для неї світло і водичка.
Ну, а така м'якенька, приємна досить на дотик.
М'якенька, да, вона дуже ніжна.
Ну і вже котрий рік поспіль популярності не втрачають композиції із живої хвої. Їх можна замовити у поєднанні із різдвяно-новорічним декором або навіть свіжими квітами. Вартість стартує приблизно від 300 гривень. Олена Лоскун, Олексій Осадчук та Роман Сищенко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.